Отже, на минулому занятті ми з вами розглядали поняття спектру, застосовували функцію, власне, перетворення нашого зображення в, власне, за допомогою функції FFT і Shift FFT виконували, тобто здвигали в додатню площину наші дані. Зараз ми з вами подивимося, яка форма сигналу нашого отримується, власне, в звичайному вигляді та в логарифмічній шкалі. І дивитись ми будемо не на червоний, зелений та синій, а, власне, на сигнали ті, які передаються каналом зв'язку, тобто Y, Cb, Cr. Отже, це останнє завдання нашої лабораторної роботи. Вона буде досить така протяжна, але це вже останнє. Тобто лабораторна присвячена на те, щоб представити вигляд нашого зображення, в якому вигляді воно може існувати. Добре, давайте будемо розглядати, що тут написано в коді, і, власне, потім цей код ви повторите і для вашого власного зображення. Перша сторінка – це не що інше, як читання нашого, власне, файлу. І що ми робимо з ним? Ми ділимо кожне значення на 255. Тобто ми таким чином приводимо наше зображення до випадку, коли весь масив наш, ну, максимальне значення в нас може бути масиву 255. Якщо ми його розділимо на 255, то ми отримуємо в результаті одиницю. Власне, максимальне значення нашого масиву, який ми считали наших зображень в змінну image for FFT, буде мати одиницю. Мінімальне значення буде мати 0. Далі, бачите, ми задаємо формат double, тобто формат, який має дробну частину нашого значення, і перетворення RGB to Y, Cb, Cr. Ну, з минулих модулів, минулих занять ви знаєте, що Y, Cb, Cr – це сигнали, які значення зображення, яке передається по каналу зв'язку. Власне, ми з цими зображеннями і будемо працювати. Ну, наступний рядок – це вивід повідомлення. Потім ми будуємо це зображення. І, власне, на цьому етапі ми повторюємо значення нашого коду, який був і на попередніх заняттях. Єдине, зверніть увагу, що масив тривимірний, і ми беремо лише перву частину. Перша частина – це у нас для Y. Друга буде для CB і третя для CR. Отже, вам необхідно буде, ми для CY зробимо на занятті, для CB і CR ви зробите самостійно, власне, побудуєте спектр. Далі я здвигаю весь спектр в додатню область за допомогою функції fftshift. Ну, показую, що це виходить. І наступне значення – це, власне, я відображаю абсолютні значення, тобто всі додатні значення, власне, невід'ємні, не комплексні, абсолютні значення нашого FFT. І, власне, що ще роблю? Це в лінійних координатах було, а я хочу подивитися ще в логарифмічних. Тобто я беру 20 логарифмів, власне, десяткових від FFT Shift Image. Таким чином отримую якісь зображення. Давайте ми спробуємо запустити це все на виконання і подивитись, що в результаті у нас відтворюється. Так. Запускаю. Бачимо виконання нашої програми. Попередження про те, що існує в комплексному вигляді все.
Так, добре. Все побудувалось, порахувалось. Отже, це звичні нам картинки. Єдине, що в нас змінилось в лінійних одиницях, де по відношенню до, власне, простого перетворення Фур'є. І от, власне, це здвинуте в додатню область. От наш спектр нашого сигналу яскравості в лінійній області. Зараз я спробую його дещо повернути. Так, добре. Зараз не так швидко це все відбувається. От, мені потрібно стати на отакий значок. Так. І спробувати перемістити. Таким чином, я бачу, що, власне, відбувається з моїм спектром. Оцей пік – це на нульовій частоті все знаходиться. Отже, тут буде суцільний квадрат, тому що спектральні складові присутні на будь-яких значеннях нашого зображення. Тобто це двовимірний спектр. Якщо ми звикли, що ми малюємо власне, наш спектр лише для одної складової, то тут не так. Тут малюється повздовж та поперек для всіх пікселів рядку та стовпців. Тобто це лінійний спектр. Добре, давайте подивимось на це ж саме, тільки в логарифмічному представленні. Тут дещо вже спектр має інший вигляд. Ви можете тоді його покрутити, подивитись. Це, власне, наші спектральні складові нашого зображення. Ми зможемо далі подивитись, як відфільтровувати ці зображення, як змінювати, що, як. Ну, а поки от оце так виглядає наш спектр нашого сигналу. Отже, вам потрібно буде що зробити? Потрібно буде вивчити, як, що, занести до протоколу ці спектри і, <clears throat> власне, зробити для Cb та Cr ваше таке ж саме зображення. Отже, для того, щоб відтворився друге значення, оце ми відобразили Y, далі вам потрібно відобразити Cb та, власне, Cr. Для цього потрібно тут записати відповідно двійку і тут. Таким чином ми побудуємо для Cb значення. Ну і, звісно, коли все занотуєте, запишете сюди трійку і побудуєте, наприклад, для CR. Чи зрозуміло, що потрібно робити?
Да.
Мгм. Добре. То тоді, власне, я вас залишаю із протоколом. Ви можете, власне, головне в цій роботі, головне, це оцей наш спектр. Це для проміжні дані, щоб ви бачили, чим вони відрізняються. Але головне це от останній графік. Його потрібно чи скріном, чи від руки записати, як вам вже буде зручно. Але потрібно його перенести. Добре, тоді я вам бажаю успіху у виконанні даної роботи.